Привіт, друзі! Ви на каналі NADZOR.ua, мене звати Павла, і сьогодні про актуальний тепловізор HikMicro FALCON FH35. Серед величезної кількості приладів нічного бачення, які пропонують сьогодні на вітчизняному ринку професійної оптики, величезною популярністю користуються саме тепловізори від відомої компанії HikMicro. І це не даремно. Судячи по попиту, теплики у них хороші. Сьогодні на огляд я взяла середню модель лінійки FALCON FH35. HikMicro FH35 – це одна із самих ходових моделей, яку наразі наші хлопці використовують в бойових діях. Хлопці кажуть, що тепловізор непоганий, достатньо витривалий, тому давайте сьогодні його трохи поюзаємо і, власне, роздивимось ближче. В комплектацію приладу входить сам тепловізор, сумка для зберігання та транспортування та додаткова ручка для транспортування до неї, чохол для зберігання тепловізору, ремінь на руку, ремінь на шию, Type-C шнур для зарядки пристрою, акумулятори 18650 в холдерах, пристрій для зарядки акумуляторів, мікрофібра для очистки пристрою та інструкція. Отож, не в залежності від снігу, дощу, туману та диму або високої трави чи листя дерев, дальність виявлення об'єкту в даній моделі складає заявлених 1800 метрів. Також він волого- та пилостійкий, має клас водонепроникності IP67 і має витримувати від мінус 30 до плюс 55, хоча я б все ж його берегла при мінус 30, скоріш всього при такій температурі тепловізор як мінімум швидше сідатиме. Така ж історія з стійкістю до ударів. Звичайно, модель в певній мірі захищена від таких ситуацій, у нього хороша якісна конструкція, проте всі ми розуміємо, що кидати пристрій в калюжу чи об землю не варто, тому що це електронний оптичний пристрій. На передній частині приладу знаходиться об'єктив, контролер фокусування, кнопка живлення, кнопка зйомки, меню, кнопка масштабування, тобто зуму, контролери діоптрій, а також окуляр. З лівої частини тепловізора ми маємо відсік для акумулятора. На нижній частині розташований роз'єм для зарядки пристрою та передачі даних, а також роз'єм для кріплення штативу. Живлення тепловізора здійснюється від змінного літій-іонного акумулятора 18650. На одному заряді прилад може працювати до 7 годин, плюс до нього можна ще під'єднати павербанк. Прилад оснащений матрицею з роздільною здатністю 384 на 288 пікселів. Діаметр передньої лінзи складає 35 мм.
Частота зміни кадрів приладу дозволяє вести нагляд навіть за дуже активними лосями та свинями. Тепловізор має фіксований трьохкратний оптичний зум, а для більшої точності FH35 також дозволяє використовувати ще й цифровий зум від двократного до восьмикратного, що власне і дає змогу спостерігати за об'єктами на відстані до 1800 метрів. Модель має кольоровий дисплей з роздільною здатністю 1024 на 768 пікселей, тому видно чітко і добре. До слова, крім регулювання яскравості та контрасту, тут доступне ще й діоптрійне коригування. Ця функція буде особливо корисна людям з слабким зором. В залежності від погоди, дистанції та умов використання, тепловізор має 4 режими або так звані кольорові палітри. Це теплий білий, теплий чорний, теплий червоний та кольоровий. Всі гарячі контрастні відтінки призначені для спостереження за об'єктами на масштабній відкритій місцевості та далеких дистанціях. Кольоровий режим дозволяє відстежувати цілі на коротких дистанціях. Виробник заявляє, що в лінійці FALCON вони вперше впровадили власну розробку, так званий власний алгоритм обробки зображень Image Pro. Він дозволяє чітко промальовувати як об'єкт спостереження, так і фон навколо нього. Загалом тепловізор має функції цифрового покращення деталізації, цифрового шумозаглушення та автоматичного регулювання підсилення. Крім того, модель має мікрофон, який за допомогою мобільного додатку передає звук на ваш смартфон. Я таке в тепловізорах вперше бачу. В пристрої присутня функція фото та відеофіксації та вбудована пам'ять на 64 ГБ. Також тепловізор має далекомір та вмонтований Wi-Fi модуль, що може бути точкою доступу. Завдяки цьому прилад може підключатись до планшету або телефону, наприклад. Крім того, для тепловізору існує мобільний додаток HikMicro Sight, який дозволяє обмінюватись даними, вести пряму трансляцію, відправляти відзняте в мережу та загалом керувати усіма можливостями приладу. Для розуміння картини підключимось та подивимось, як це все працює. Ми поставили наш тепловізор біля вікна, щоб була більш динамічна картинка. Завантажуємо мобільний додаток на свій смартфон, включаємо тепловізор, в меню активуємо точку доступу, далі підключаємо через Wi-Fi наш телефон до тепловізору і фактично ми вже маємо відео в реальному часі, live-відео, тобто нічого важкого тут абсолютно немає. Дуже важливо, що паролем до точки доступу є серійний номер, який знаходиться на корпусі самого тепловізора. Пам'ятайте про це. Отже, коли ми заходимо в мобільний додаток, що ми перед собою бачимо? Тут все абсолютно зрозуміло. Всі кнопочки прописані українською мовою, що приємно. Отже, що ми можемо робити? Найперше, це регулювати, вибирати яскравість, яка нам потрібна, контрастність, яка нам потрібна. Також ми можемо активувати зум, той, про який я говорила попередньо.
Наприклад, давайте трошки збільшимо. Ну, ви зрозуміли. Одна із основних кнопок – це палітри. Тобто ми тут можемо вибирати один з чотирьох режимів. Зараз у нас гарячий червоний, злиття – це кольоровий режим, гарячий чорний та гарячий білий. Нічого важкого немає, все зрозуміло. Також у нас є кнопки фото та відеофіксації, що зберігаються у нас в галереї. Наприклад, фото, відеофіксація, фотофіксація. Все також зрозуміло. В лівому нижньому куті у нас є така позначка галереї, де ми можемо передивитись всі наші фото та відеофіксації. В правому верхньому куті у нас є кнопка налаштувань, вони абсолютно мінімальні. По суті, тут ми можемо налаштовувати дату та час, щоб вони відображались у нас на самому відео. І ще така важлива функція, як активація аудіо. Я трошки раніше говорила про те, що в тепловізорі є мікрофон, і за допомогою кнопки активації аудіо ми можемо цей мікрофон активувати, тобто включити. Насправді додаток абсолютно зрозумілий і кожен розбереться в ньому з першого разу, це точно. Чисто по вигляду він маленький, легенький, комфортно лягає в руку, має зрозуміле меню та кнопки. Думаю, навіть той, хто вперше тримає його, швидко зможе розібратися, як користуватись цією річчю. До речі, про кнопки. Створюючи цю лінійку, розробники особливу увагу приділили розташуванню кнопок та їх формі. Різні форми цих кнопок – квадрат, трикутник, коло – дозволяють керувати приладом на інтуїтивному рівні. Навіть така штука продумана. Загалом, як на мене, HikMicro FALCON FH35 об'єктивно якісний, зрозумілий та простий тепловізор. Він по праву вважається одним із найкращих у поєднанні ціна-якість. Наразі я не маю честі бути військовою, тому, скоріше за все, я не знаю супертонкощів практичної роботи такого пристрою. Тому намагалась поділитися з вами саме технічними моментами роботи. Якщо ви, наші любі підписники, користувались даним приладом, знаєте якісь особливі фішки роботи чи навпаки, помітили якісь суттєві недоліки цієї моделі, обов'язково діліться цією інформацією в коментарях. Це дуже важливо і для нас, і для майбутніх користувачів, особливо військових. А на сьогодні все. Дуже дякуємо, що ви дивились нас. Сподіваюсь, ми були корисними для вас. В описі під відео ви можете прочитати ще більше інформації та глянути тонкощі приладу. Знову таки, якщо у вас залишились якісь питання чи пропозиції, пишіть в коментарях під цим відео. Даний тепловізор ви можете придбати у нас на NADZOR.ua. Якщо вам сподобалось відео, то залишайте свої лайки та підписуйтесь на наш канал. Вдалих вам покупок, друзі! Тримаємося, скоро все буде добре і все буде Україна. Побачимось!